Жовтень заглядає за мою фіранку, шарудить листками, безлад за вікном. Приготую кави в гарну філіжанку з цукром чи без цукру, може, з молоком. Жовтень жовтоокий, давай покавуєм, я тебе кохаю кілька сотень літ. Під дощі плаксиві, може, затанцюєм, і нехай чекає нас усенький світ. Подаруй для мене із парчі сукенку, і коралі гарні, як краплини кров, ще листків кленових кольору зеленки, бо всі жовті-жовті, як святий покров. Жовтень жовтоокий, давай покавуєм, ми ж з тобою разом осінь не одну, і цими дощами щастя не зруйнуєм. І дощі, і сонце – все в одну ціну. Людмила Галінська. За 2 кілометри від центральної автомагістралі Долина Хуст знаходиться Вишківський оглядовий майданчик і ще один невеличкий. Звідти відкриваються чудові панорами на Львівську Рожанку, Слаські, Закарпатські хребти Боржавський і Чорна Ріпа, також неймовірні краєвиди урочища Сіда, Городище та гірський хребет Вишківський Горган. Також тут дуже прекрасно восени, та взагалі тут весь час прекрасно, тому що природа наша карпатська неймовірна. Тож, приємного вам перегляду! Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде ще цікавіше. Всім па-па!